Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Пікетують, бо втомились мерзнути. У Рівному близько сотні людей зібрались під стінами облдержадміністрації, щоб висловити свій протест. Мешканці одного з мікрорайонів нарікають, що в їх оселях панує холоднеча. Перебої з теплопостачанням почалися, коли будинки підключили до котельні, яка працює на альтернативному паливі. Що вимагали сьогодні та чи прислухалися чиновники до проблем людей, дивіться далі. В оселі пана Миколи термометр показує плюс тринадцять. Каже, мерзнуть усі і навіть домашні улюбленці.
Холодно в хаті, нема, ну, гріємося під ковдрами, в валянках ходимо в хаті. Дочка з дитиною на квартирі живе, ушла, тому що невозможно проживати в таких температурних режимах.
За словами людей, така температура стала нормою для всіх шести будинків на вулицях Руській, Олени Пчілки, які обслуговує одна і та ж твердопаливна котельня. А ще тепло вона подає в медичні заклади, дитсадок, дитбудинок і школу, які також мерзнуть, кажуть громадські активісти.
Перше, мерзнуть діти, про це ніхто не знає. Ніхто не знає, місто не знає, це надзвичайна ситуація, там є і немовляти. Я сам особисто ходив в ті е, дитячі будинки, я дивився, що холодна вода, просто як можна триста дітей помити, е, елементарно помити посуду для три-чотири рази на день, е, підмити тих дітей малесеньких холодною водою. І вже вихователі кажуть, що задовбалися з чайника просто мити дітей всю осінь, зиму. Плюс добре, що повстали, власне, мешканці цих будинків, вони говорять від цього мікрорайону, вони говорять про їдкий дим, це токсичні відходи абсолютно йдуть.
Представники компанії «Укртепло Рівне», які отримали котельню в суборенду, намагалися заспокоїти людей. Мовляв, похолодання спричинив прорив у тепломережі. Неполадки намагаються усунути.
Виникла зараз позаштатна ситуація, яку ми ліквідували більш оперативно, але виникла після неї моментально, коли ми почали набирати систему опалення водою, виникла інша ситуація. Ми не змогли її набрати в зв'язку з поривом. Місце пориву ми вже знайшли, але зупиняти зараз його не будемо. Ми додатково встановили насоси підживлюючі. Зараз тиск стабілізувався, але Йде за добу близько п'ятдесяти кубів води в землю.
Та люди нарікають, від перепаду температури потерпають увесь опалювальний сезон, тож терпець увірвався. Про свої проблеми говорять вже під час пікету під стінами облдержадміністрації. Але потрапити на прийом до очільника області вдалося не одразу. Спочатку людей не пускають, бо триває колегія, в коридорі починається штовханина. Дочекавшись очільника, люди розповідають про свою проблему. Кажуть, раніше, коли їх будинки обслуговувала інша газова котельня, проблем не було. Не було і задимленості.
Я переніс обширний інфаркт. Я можу таким дихати? Таким дихати я можу? Я зараз йду вже в лікарню, вже ваші міліціонери достали. У нас крик душі. Крик душі в три місяці вже пройшло.
Вислухавши людей, очільник області і міський голова йдуть радитись. В результаті перемовин вирішують, людей таки підключать до іншого джерела тепла.
Нам цей клопіт зовсім не був потрібний. Прийняли ми рішення, що подавати це тепло, тому що нам теплоенерго запропонувало тепло на двадцять п'ять відсотків дешевше, і ми хотіли зробити добре. На своє, на, на щастя, ми підписали угоду пробну тільки на рік, але з огляду на те, що от зараз сталося, ми домовилися, що вони віддають нам тепломережі, і ми завтра запускаємо свою котельню. Нам треба день-два на запустити свою котельню. Я сам прийду, перевірю до вас, чи у вас тепло в хатах.
Перерахунок коштів за опалення попередніх місяців також буде. В обіцянки чиновників люди повірили і розійшлися по домівках. Кажуть, чекатимуть не просто конструктивного рішення, а результату, що тепло в оселях з'явиться, а повітря навколо будинків буде чистим. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. На Рівненщині розпочали відстріл диких кабанів через вірус африканської чуми свиней. За результатами епізоотичного розслідування ветеринари встановили, що вірус А Ч С у село Поліське, що на Березнівщині, занесло з лісу. Разом з тим лісівники проведуть депопуляцію диких свиней у лісі не тільки навколо Поліського, а й в цілому районі. Відстрілювати тварин будуть і в угіддях Корецького, Гощанського, Костопільського та Рівненського районів. Депопуляцію проводитимуть не тільки під час карантину, а й мисливського сезону дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років. А у селі Поліське продовжують роботу над ліквідацією спалаху вірусу. На виїзді з населеного пункту працюють три ветеринарно-поліцейські пости. Так ветеринари обійшли майже триста п'ятдесят індивідуальних господарств, вилучили двадцять голів свиней, провели дезінфекцію приміщень у близько півсотні дворів і заборонили торгувати свининою. А за вилучених свиней людям мають виплатити компенсацію.
Замість Валентинки – обручка, адже День Святого Валентина чим не привід одружитися. У Рівному ж це можна зробити за скороченою процедурою, адже у місті запроваджено проект «Шлюб за добу». З моменту його старту шістнадцять пар вже скористались такою послугою. Вже сьогодні, у найромантичніший день року, пару молодят особисто вітали міський голова Рівного Володимир Хомко та начальник обласного управління юстиції Іванна Смочило. Як це було, ми розповімо. Дивіться далі.
Лілія та Сергій вже вісімнадцята пара в Рівному, яка вирішила скористатись послугами проекту «Шлюб за добу». І хоча вони не перші, проте все ж особливі молодята. Адже реєструють шлюб чотирнадцятого лютого. Кажуть, хотіли одружитись саме на День усіх закоханих.
Ми зрозуміли, що понад наш скептиз і скептичне відношення до шлюбу ми хочемо саме так зблизитись абсолютно, як останній такий красивий крок, який можна створити, щоб показати один одному, що варто бути впевненими в собі, впевненими в тому, хто ми є один одному, і зіпсувати свою неприязнь до Дня Святого Валентина і зробити собі маленьке свято, коли всі святкуватимуть свою подійку, а ми особисто свою.
За словами очільниці обласного управління юстиції Івани Смачило, поки пілотний проект «Шлюб за добу» вже встиг стати популярним серед людей, які не хочуть чи не мають багато часу, аби витрачати його на підготовку до весілля.
Одна пара прожила більше разом, як десять років, і вирішили це зробити, такий усвідомлений крок. А інша пара також давно була разом, але наречений військовослужбовець, і в нього якраз оцей тиждень був часу відпустки, і вони скористалися цією послугою. Я хочу сказати, що для воїнів АТО, для учасників ця послуга є безкоштовна.
Лілія та Сергій не єдині, хто сьогодні скористався послугою експрес-весілля. Окрім них, ще три пари зареєстрували шлюб за добу. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Давайте рахувати разом. З такою пропозицією звернулись представники управління транспорту до рівнян. Зокрема, запрошують містян взяти участь в обстеженні пасажиропотоку на міських автобусних маршрутах, аби врешті встановити, скільки фактично за день перевозить той чи інший маршрут. Проводитись він буде у першій декаді березня місяця дві тисячі сімнадцятого року. До цього часу усі бажаючі долучитись до нього повинні надати згоду в письмовому вигляді за адресою вулиця Шевченка, сорок п'ять, управління транспорту і зв'язку. Довідки можна отримати за телефонами двадцять шість дев'яносто п'ять двадцять чотири і двадцять шість сорок вісім сімнадцять.
В Україні продовжують святкувати п'ятсотріччя реформації, адже відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко. Не є винятком і Рівненщина. В нашій області вже пройшла низка заходів та акцій. Як нещодавно святкували у Вараші, дивіться далі.
Вперше за історію України всі протестанти офіційно відзначають п'ятсотріччя реформації церкви. З нагоди цієї дати по всіх куточках країни представники протестантських конфесій проводять масштабні тематичні заходи та урочисті концерти. Одне з таких відбулося у місті Вараш. Туди з'їхались церковнослужителі з усієї країни.
Україні розвиваються євангельські церкви, які взяли не лютеранський напрям, але самі принципи Лютера. Тільки слово, соло скриптура, тільки віра, соло фіде, тільки благодать, сола грасія, от, соло Ісус.
Серед сотень християн, які прийшли на відзначення п'ятсотріччя реформації, відомий усьому краї благодійник та меценат Віктор Мялик. Саме він у Вараші відремонтував інфекційне відділення лікарні, встановив спортивний майданчик для молоді та розвивальний майданчик для особливих дітей. Каже, всього у житті досягнув завдяки Божому благословінню, а тому п'ятсотріччя реформації церкви для нього особлива дата.
І ми свідчимо, як християни, добрими справами, що е, віруючі тільки добро, ну, свідчать. То, що я вірю в Бога, то Бог мені полегшує жити. І ми всі християни, незалежно, яку ми конфесію ходимо, в нас Бог один, у нас віра одна. Я знаю принцип, як я для себе беру. Якщо я хочу, щоб любили мене, то я люблю їх. Якщо я роблю добро, я хотів би, щоб робили мені добро. І от це іменно тільки Божа милість таке може зробити і наставити, і вести правильно, якщо ти будеш уповати на Бога.
Розвиток реформації та повернення християнського світу до Біблії поклали початок реформуванню освіти, науки та економіки, зазначають церковнослужителі.
А тільки реформа серця, народження згори, прийняття Христа по-справжньому в своє єство, в своє життя, а тоді майбутнє благословенне до праці, прославляючи Господа. Ось реформація дає такі результати.
Лише через духовну реформацію відродиться справжня Україна, акцентують віряни.
Найуспішніші країни світу, майже всі вони пережили в своїй історії реформацію, яка і зробила такий потужний вибух економіки. Ми хочемо, щоб українці знали про це. Ми хочемо, щоб Україна, відзначаючи цю подію, розуміла, в чому буде секрет успіху і України.
З музикою лікується легше. Так у Рівненський військовий госпіталь із концертом завітала співачка із Полтавщини. Бійців вона тішила традиційними українськими народними піснями. Окрім того, військовослужбовці почули і маловідомі твори саме з Полтавського краю. Подробиці далі.
Музика лікує краще, ніж ліки, переконана співачка із Полтавщини Олена Білоконь. Таким чином, із концертом вона завітала у Рівненський військовий госпіталь, аби підтримати бойовий дух бійців, які знаходяться на реабілітації.
Чи це, можливо, автор, чи це просто військовий, чи це, можливо, Той самий лікар. Ми хочемо всі бути потрібними. І за поклику своєї душі і свого серця, як коли Господь дає талант, то його потрібно повну силу реалізовувати, нести до людей, розділяти оцю любов до пісні, до рідного краю, любов до людей. То, що я й роблю. І з радістю я, де мене завжди запрошують, я з радістю їду і дарую пісню свою.
Це її перший візит на Рівненщину, а запросив співачку у наші краї боєць батальйону «Горинь» за позивним «Беркут». Чоловік розповідає, познайомився із Оленою Білоконь на сході України. Вона приїжджала туди з концертами.
Пісню, особливо яку несе Олена, вона і патріотична, і, як сказати правильно, весела, і вносить у душі солдат, вона якусь надію на перемогу. І що все буде добре, що Україна з нами, люди з нами, волонтери з нами.
Олена Білоконь славиться майстерним виконанням саме веселих, підбадьорюючих народних пісень.
Козаче буде бій, знай, ще не плачу, рідний мій, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.
Бійці, які побували у зоні АТО, а зараз реабілітуються у Рівненському військовому госпіталі, розповідають, музика дійсно допомагає справитися із багатьма труднощами. І приємно, що виконавці не втомлюються їздити на схід України у госпіталі, військові частини і таким чином по-своєму підіймати бойовий дух військовослужбовців.
Это надо, я считаю.
Чому?
Ну, разгрузка все равно нужна. Одно и то же, одно и то же. Так все-таки разнообразие. Мозгами отдыхаем.
Бійці запевняють, після курсу реабілітації, тобто після нетривалого перепочинку, вони неодмінно знову повернуться на передову.
Після реабілітації повернетеся знову в зону АТО?
По-любому. А как же? Там пацаны ждут. Надо.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Подарунки сповнені любов'ю. А такими вони можуть стати лише у тому випадку, якщо зроблені власноруч. Так, у Рівненській обласній бібліотеці для юнацтва провели майстер-клас із виготовлення вітальної листівки до Дня Святого Валентина, або його ще називають Днем всіх закоханих. Подробиці далі.
Кольоровий папір, клей, ножиці та фломастер. І всього за півгодини подаруночок до Дня всіх закоханих готовий. Просто, але зі смаком і, головне, з душею. Так у Рівненській обласній бібліотеці для юнацтва діти власноруч робили вітальні листівки.
Я думаю, що тут вже вкладаються і почуття дитини, Коли вона виготовляє це, і фантазія розвивається, і майстерність, пальчики розвиваються дитини, і, мабуть, приємніше отримати подаруночок, такий сувенір, виготовлений своїми руками, а не просто десь придбаний на базарі.
Нагадаємо, що День Святого Валентина або ж День всіх закоханих відзначають чотирнадцятого лютого. Не всі діти знають історію цього свята, але всі одноголосно зазначають, що саме у цей день прийнято дарувати та приймати подарунки. А головне, можна відверто сказати про свої почуття до іншої людини.
Дарують валентинки, цукерки, квіти, признаються в почуттях.
Щоб признаватися в коханні. Ну, це не буде якимось поступ, ну, поступком, який буде засуджуватись, це ж свято, чому би і ні.
Свято закоханих, там дарують один одному валентинки, шоколад, квіти.
Та здебільшого вітальні листівки, які власноруч виготовили дітки, призначаються не лише палко закоханим, а в першу чергу найріднішим і найближчим людям.
Я подарую своїй мамі. Більш всього, вона в мене єдина, кохана.
Я подарую цю валентинку тату і напишу побажання. Напишу, що щоб він був здоровий, щоб ніколи не покидав свою сім'ю.
Це свято прийшло до нас із Європи. Там День всіх закоханих відзначають вже понад сотню років. Традиція обмінюватися подарунками на День Святого Валентина полюбилася і українцям. І дорослі, і малі переконані, що таке свято таки потрібне.
Це свято нейтральне. Ну, є люди, які вірять в це, є люди, які не вірять. Це є вже їхня справа. Ну, для молоді це цікаво, позитивно, більше часу проводять зі своїми коханими.
Я думаю, що це свято молодіжне для молоді, але я думаю, що це потрібно. Це свято приносить тільки радість, любов, радість, якісь почуття.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Наразі це всі новини. Усіх вітаємо з Днем закоханих. Бережіть свою любов. Побачимось.